Знамениті шлягери в оригінальній інтерпретації симфонічного оркестру, а саме Scorpions, The Beatles, George Michael, Frank Sinatra, Whitney Houston, Sting, Океан Ельзи та багато інших лунали у Полтаві зі сцени палацу дозвілля «Листопад». Їх виконав збірний колектив професійних музикантів з усієї України під керівництвом режисера і продюсера Юрія Рибалка.
Создавая новую программу под названием «Музыка любви», мы все-таки в первую очередь руководствовались тем, что как раз э, добра, э, чего-то такого воздушного, легкого и э, того, что могло бы каким-то образом вдохновить э, наших зрителей на какие-то э, даже самые маленькие, но хорошие поступки, это как раз вот эта тематика. Тема любви, темы, э, тема чего-то легкого, тема чего-то доброго. Вот, поэтому это как бы было основой.
Юрій Рибалко зазначив, кожна композиція для оркестру як рідна дитина, котру вони виростили і представили на розсуд глядачів.
Композиция под названием «Все буде добре», э, которую мы сделали э, группой «Океана Эльзы», вот, она э, является, ну, как, как бы неким посланием для всех наших зрителей. Вот, в то, что мы верим все-таки, то, что все будет добре, мы э, надеемся, что так оно и будет, и желаем всем, чтобы никто не терял надежду, и действительно, что все будет добре.
Аплодисменти стоячи та виклики на біс – ось найбільша нагорода, яку отримують музиканти від власних виступів. Особливо радіє візиту до Полтави соліст оркестру симфошоу «Світові хіти» Влад Герасименко, адже співати йому доведеться у рідному місті.
Я очень рад участвовать в этом проекте, и тем более, что мы приехали в мой родной город перед моей родной публикой, поэтому я безумно рад буду сегодня выступать. Милые женщины, поздравляю вас с Днем Святого Валентина, желаю любви и мира.
Тур симфошоу тільки розпочався, тож полтавці стали одним із перших після міста Суми, хто побував на ексклюзивному концерті. Світові хіти планують зазвучати ще у вісімнадцяти регіонах України та близького зарубіжжя.